Добрий день. Сьогодні знову у мене вихідний день. І дивіться, на що я потрапив. От на таку аличу. Гарно, дуже гарно. І вже спіла. Мабуть, сама смачна наразі вона. О, а ну, подивимось. М-м. І оце все моє. <laughs> Оце все моє. Да. Оце все моє. А буде спільне. Принесу на роботу. Супер. Позитив, кайф неймовірний. Подивлюсь щас, зараз, чи є місце у моєму рюкзачку. І буду починати зривати. Супер. Вже радий.